Коротше, що можна знайти в Німеччині на вулиці? <laughs> Дивіться. Тут спочатку непонятно, тому що я вже розібрав повністю. Я ще багато відео про це зніму. Деякі лайфхаки. Це кофеварка преміум класа, але вона прямиком з 2000-х років. Але що я можу сказати? Розібравши її, зараз би головне не доламати, розібравши оцю Юру, Юра звати, ще й наш коріш, коротше, розібравши цю Юру, я зрозумів, що раніше робили якісно, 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 без всяких сенсорних панелей. Тепер дивимося на мою нову. Тут сенсорна панель, вона, ну, 2-3 роки отвалиться, це 100%. Я прям уверений чомусь. І от ці от кнопки, да, які легко поміняти, які робляться, да, воно не так красивенько, але все працює. Чого вона поламалася фактично? Дивіться, я вам зараз покажу. Тут у нас стоїть оця штука розобрана, яку я розібрав. Стандартно просто забилася кавою. І цій кофеварці 20 років. Подивіться, подивіться. Тут просто нема чому ламатись. Це все або желізо, або хороший пластик. Тобто, щоб його ще зламати, то треба ще постаратися. І що я хочу сказати? Чому вона стоїла десь 1000 євро на той час, одна із перших. Дуже крута кофеварка, між прочим, реально крута. Пластмаса, все на вищому якості. Дивіться, я її розібрав, і тут подивіться просто скільки деталей, скільки всяких деталей. Це лише прийом матч. От, коротше, зламалася, забилася оця штука, між прочим. От ця штука забилася. Вот. От на таких, тут є уплотнителі, резинки, і їх треба міняти. Вона була роздулася, і німці просто викинули, тому що міняти коштує 10 євро. Кофеварка стара, в них є багато грошей, купили нову. І от сюди попала кава, сюди попала кава. Я потім зніму відео, як я це розбирав, збирав. Сюди попала кава, і воно не йшло. Тому кава не робилася. Але тим не менше, тут все чики-пуки. Все чики-пуки. Проводки, все, я вже подивився. Желізечко, все якісне. Це не це апарат. Це одна із кращих рахується кавоварок взагалі. Взагалі, швейцарська збірка, ще не Китай. Зараз почти все Китай робить, а це чисто швейцарська збірка. Прикиньте, в 2000-х роках, блін. Оце якість. Коротше, дивіться, багато буде відео про цю кофеварку. Я її постараюсь зробити. Зараз шукаю, ну, запчасті, мені треба резинки спеціальні. Вони продаються, просто треба почекати. А далі зніму, покажу, як ремонтувати, і якщо у вас щось зламалося, як оприділити, де і що зламалося. Всім чус, всім до зустрічі, пока.